І я би хотів би сьогодні розказати взагалі, про що я буду розказувати. Я поділив, в мене буде три частини. Спершу ми взагалі підсумуємо послання до Галатів, розглянемо, тому що в мене завершальна проповідь по послання до Галатів, в мене буде висновок, заключний текст. Я хотів би, щоб ми пройшлися коротко по посланню до Галатів, щоб нам цей текст був більш зрозуміліший. Ми розберемо віршик за віршиком текст, і згодом я зроблю деякі висновки, і ми підемо в кафе. Отак. Отже, парадокс свободи Христа, і давайте далі наступний слайд. Ми зараз пробіжимося. Короткий огляд послання. Взагалі, що було в посланні? Все в хронологічному порядку. Євангелія не від людей. Це все послання починається від того, що апостол Павло говорить про те, що галати дуже швидко, ну, він здивований тим, що галати дуже швидко віддалися від справжньої Євангелії із-за того, що люди, які були більше поклонниками юдейської традиції, вони почали говорити, що Євангелії самої недостатньо, потрібно виконувати закон. І апостол Павло був цим обурений і говорить, що оце все закон, це дотримування правил і тому подібне, це від людей. Но Євангелія сама не від людей. Він навіть каже в першому розділі таку річ, навіть якби ангел сповіщав не те, що ми вам сповіщали, то він хай буде проклятий. Настільки все було серйозно. Далі він говорить про свободу Христі, яку дає нам Євангелія, свобода від гріха, свобода від е, е, цих змагань між собою, хто кращий. І далі він е, наочний приклад проводить Петра та Павла в Антіохії. Так, це Петро та Павло в Антіохії. Він говорить про те, як він прийшов в Антіохію, був здивований тим, що е, навіть серед апостолів сам Петро е, вчинив неправильно. Так, він, виходить, поводився перед язичниками як, е, як свій кент, потім прийшли юдеї, він почав, поміняв маску, вот, і, е, і якби почав поводитися як юдей, там, наговорюючи на язичників. Апостол Павло сказав, що це, ну, це непорядок, так не, не годиться апостолам робити. І далі він говорить, що ті, хто не, не виправдається ділами, а, що ніхто не виправдається ділам закону. Він говорить про те, що ми не можемо отримати спасіння через діла закону. Він, він об'ясняє цю тему, і далі він говорить про те, що праведний житиме вірою, робить приклад Авраама. Він робить приклад Авраама, тому що Авраам жив ще до закону, ще закону тоді не було. І відповідно, що Авраам не міг виправдатися ділами закону, бо закону ще не існувало. Чим він тоді виправдався? Апостол Павло говорить, виправдався вірою. Так? І він це доводить, що Авраам е, виправдався вірою. Тобто саме віра привела Авраама до Бога, а не діла закону. І він далі каже, що взагалі закон – це провідник до Христа. Він якби не виконує дію спасіння, але саме в другому розділі, чи вже в третьому, так, в третьому, він говорить таку річ, що закон був даний для того, щоб наш гріх був явний. Тобто закон, роль закону була в тому, щоб Ми подивилися на закон, примірили себе до закону і побачили, що ми не можемо його виконати, і висновок мав би тому, що ми грішні люди. І ми не можемо ніяк самі самотужки спастися, ми не можемо зробити ніякі справи, щоб отримати спасіння чи схвалення від Бога, да? Щоб бути разом з Богом. І він говорить далі, що ми не раби, а сини. Ми сини вільної. Тобто він наводить аналогію, що люди, які живуть законом, пробують дотримуватися закону, вони, в принципі, раби. Раби цієї системи. А ми вільні, нам не потрібно робити ніяких закон, щоб отримати спасіння. Нам не потрібно його дотримуватися. І він далі говорить, що Христос нам дав свободу. А також він в п'ятому розділі говорить про вчинки діла і тіла і духа. Тобто Христос нам дав свободу, нам не потрібно дотримуватись закону. І він наводить приклади, що люди, які дотримуються учинків тіла, і що до чого приводить дотримання закону. Він там говорить сварки, ворожнечі, і ідолослужіння, і всяка різна річ. А ті, що люди, які дотримуються, живуть по Євангелію, у них народжується плід духа. Е, там радість, мир, любов і тому подібне. Вдома прочитайте п'ятий розділ, якщо вам цікаво. І далі він говорить про початок шостого розділу, що людина посіє та й пожне. Тобто, якщо ти живеш по закону і думаєш отримати спасіння через закон, ти пожнеш тління, ти не зможеш спастися. Але якщо ти увіруєш в Христа і пожнеш, в принципі, можна сказати, віру або Євангеліє в своєму серці, або в житті, ти, в принципі, отримаєш спасіння. Тобто, от, наскільки все серйозно, що ми не можемо отримати спасіння, якщо будемо сіяти, не знаю, діла свої закону. Е, як би сказати, поле – це таке спасіння, а ми сіємо діла закону або віру. І тут же згодом вже далі буду я проповідувати. Наступний слайд, будь ласка. Е, Макс, будь ласка, наступний слайд. А, все є, вибачте, я не замітив. Отже, так, ми будемо зараз розбирати по чуть-чуть цей уривочок. Шостий розділ з одинадцятого по вісімнадцятий вірш. Оце такий був екскурс по Галатах, щоб ми напам'ятали свої проповіді. До речі, як на мою думку, проповіді були чудовими. Хто хоче якісь переслухати, мені дуже сподобалися. Всі були дуже корисними і повчальними. Е, погляньте, якими великими літерами написав я вам своєю рукою. Ми коротко оглянемо цей вірш. Проблема в тому, що ми насправді не знаємо, що мав на увазі апостол Павло. Я боюся тут, що, може, деякі люди втратять віру, але я скажу так, в нас немає оригіналів послання до Галатів. У нас немає рукописів оригіналу, у нас є тільки копії. І через це, що саме написав великими літерами апостол Павло, ми не знаємо. От у нас немає гадки. Чи він написав висновок великими, чи він мав на увазі, що він написав, е, навіть взагалі тлумачі говорять, що у нього був поганий зір, через це він великими буквами написав і тому подібне. Ми не знаємо. Але я е, е, рекомендую вам реконструкцію. Реконструкція – це коли в нас, наприклад, в історичних якихось розкопках або в якихось речах є прогалина, ми її додумуємо, щоб вона була як би сказати, щоб вона була справна. Тобто, да, ми не знаємо, що там було насправді, але я рекомендую вам реконструкцію. Давайте так, реконструкцію, яку я пропоную на рахунок послання до Галатів, оскільки в нас тільки є копії, це те, що все послання є важливим, воно було важливим для Галатів, і для нас також воно є важливим. Висновок ще більш важливіший, бо він підсумовує все, тому, відповідно, щоб зрозуміти висновок, нам треба розуміти все послання до Галатів. От і все. Це моя реконструкція. Тобто, що саме великими буквами будемо, може уявляти, може хай висновок буде великими буквами, ми не знаємо. Але е, дивитися на послання Галатів, що воно є всім важливим, висновок важливий, бо він підсумовує все, і без е, всього послання до Галатів ми не можемо зрозуміти висновок. Окей, давайте наступний вірш, з дванадцятого по тринадцятий. І він продовжує, тобто він написав оці слова, і далі продовжується писатися така річ. Ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізатися, щоб не бути переслідувані за хрест Христа. Адже ті, хто обрізується, самі закону не дотримуються, але бажають, щоб ви були обрізані, аби хвалитися вашим тілом. Зверніть увагу, апостол Павло говорить, нагадуючи про те, що ті люди, які заставляють вас обрізатися, ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізатися, щоб не бути переслідувані за хрест. Я навіть додав коментар. Вони боягузи, яким байдуже на Євангелія, а також і на закон. То чому байдуже на закон? Бо тому що апостол Павло говорить, адже ті, хто обрізується, самі закони не дотримуються, але бажають, щоб ви були обрізані, да? Аби хвалитися вашим тілом. Проблема була в тому, що ми вже розглядали в перших двох розділах, в тому, що юдеї, е, що апостол Павло говорив, що ю... неможливо виконати закон весь, неможливо. І він говорить, що ці люди, які заставляють інших оцих язичників, які увірили в Христа, обрізатися, мало того, що вони їх заставляють, так вони ще й їм байдуже на Євангелію і байдуже на самий закон. Проблема в тому, що більшість людей дивляться на закон як згустка правил. Але насправді, якщо досліджувати П'ятикнижжя Мойсея, воно дуже є теологічне, воно показує нам характер Бога. І проблема багатьох людей, що вони читають числа або, наприклад, Левит, як просто збірник правил. Да? Тобто вони дивляться на це як просто згусток закону. Але насправді П'ятикнижжя Мойсея, воно відображає цей характер Бога. Оскільки в багатьох в законах показується, як потрібно було поводитись до людей, як до бідних, як до вдів, як, які мають бути відносини в сім'ях і тому подібне. І це все, і воно все націлено на те, що в людей має бути відносини один з одним добрі, вони старатися мають в цьому, і відносини з Богом. Оцей закон нам показує. Але проблема в тому, чому ми не можемо виконати закон, із-за гріха, що ми не можемо до кінця бути, як би сказати, добре, добре мати відносини один з одним, з людьми і з Богом. Оце наша проблема гріха. І тому апостол Павло говорить про те, що ці люди навіть не розуміють взагалі закон. Вони думають, що це в таких видимих правилах, просто обрізання. І мало того, вони ще й хваляться тим, що от я там навернув пару людей, вони обрізалися, все, вони тепер мої, я їх привів і тому подібне до істинного вчення. І вони хваляться. Е, Хваляться обрізанням, можна так хай сказати. Окей, наступний тоді слайдик. І... Але апостол Павло зразу наводить контраргумент або підставлення тому, що тим попереднім двом віршам. Він говорить, що я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Окей, дуже цікаво, що виходить через те, що він не хвалиться нічим, тобто він не хвалиться е, собою, хоча йому є чим хвалитися. Якщо е, ви пам'ятаєте, Филип'ян третьому розділі, він говорить про цю річ, що йому є чим хвалитися, бо він юдей із юдеїв, е, він з роду Веніамина, він обрізаний восьмий день, він навчений всякої мудрості закону і тому подібне, йому є чим хвалитися. Але він говорить, що я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, який для мене розп'ятий світ, а я для світу. І це розп'яття, оце слово, це означає мертвий. Хоча апостол Павло в тексті не говорить, що світ мертвий, він говорить, що світ для нього помер, а він помер для світу. Що він має на увазі, ми згодом більше в цьому детальніше розберемо, бо це мій якби більше ключовий, ключовіший вірш, ніж інші ключові. <laughs> Е, так, отже, е, тому, е, да, на чому я зупинився. Апостол Павло говорить про те, що світ для нього помер. І що мається на увазі, що світ на нього не має впливу. Це не означає, що він тепер відділений від світу. Бо ми бачимо по житті апостола Павла, що світ від нього не відділений. Він ходить по язичницьких різних, язичницьких всяких містах і проповідає Євангелія, там працює, заробляє гроші, палатки будує. Понятно, що палатки в нього не купляють тільки віруючі. І, е, і ми бачимо, що апостол Павло не має на увазі, що він відділений від світу, да, що от все, світ, що, що світське мене не стосується. Він говорить про те, що світ не має на нього впливу, він не живе цими правилами, да, або якби він не, не намагається бути самим хорошим хлопцем в цьому світі, да, щоб всі йому сказ... похлопали і сказали, що ти самий крутий. І він говорить, що і для світу, тобто і він як своє оці фарисейські речі, і він не має на цей вплив. Бо якби так було, виходить, що апостол, якби апостол Павло користувався оцим, що він фарисей з фарисеїв і тому подібне, то його би історія або його би доля була така, якби в дванадцятому-тринадцятому вірші. Да? Він би міг хвалитися своїм обрізанням, він міг бути сам бути крутим там в Галатії, міг би сам бути самим крутим хлопцем, бо тому що він обрізаний на восьмий день, дотримується всіх законів, він би мав би взути всім носа там. Але цього не відбувається. Він говорить, що це все ніщо взагалі, він вважає це все за сміття, тому що він буде хвалитися одним Господом Ісусом Христом. І, а да, я вже розказав, що мертві – це значить немає впливу. Наступний слайд. І п'ятнадцятий шістнадцятий. Він говорить таку річ.
Адже в Ісусі Христі немає значення ні обрізання і ні необрізання, але нове творіння. І на всіх, хто буде дотримуватися цього правила, нехай на них і на Божому Ізраїлі спочине мир і милість. Отже, по порядку. Він говорить про те, що е, ті хваляться обрізанням, не дотримуючись навіть закону до кінця того. Він говорить про те, що він не хвалиться нічим, тільки Ісусом Христом. І він говорить про те, що адже немає значення ні обрізання, ні необрізання. Є така група людей навіть в сучасному християнстві, є одні, що хваляться, що вони там стяжаються за Христа, вони там все страждають, вони там дотримуються, кожен ранок читають Біблію, без кінця і краю моляться, всі зібрання відвідують і тому подібне. І є люди, які говорять навпаки, в мене свобода і тому подібне. І в чому проблема цих двох людей? Що ті вважають, що вони найправедніші, і ті люди, які живуть в абсолютній свободі, я можу робити все, що захочу, також вважають, що от вони, е, ну, що вони правильніші, ніж ті. І апостол Павло якби нам говорить, що немає різниці, люди, які хваляться обрізанням, і, скоріше всього, були там язичники, які кажуть, а я не обрізаюся, я не дотримуюсь закону, я взагалі свобода, я можу, що хочу собі робити, я можу і відвідати язичницькі храми, я можу участвувати в різних сумнівних е, речах і тому подібне. І апостол говорить, каже, що немає значення ні в тому, що ви хвалитесь, що ви дотримуєтесь цих правил, і немає значення в тому, що ви якби говорите, що у вас є абсолютна свобода. Тому що він говорить, що все, що має значення, це нове творіння. Нове творіння, він давав нам розуміння про це нове творіння в п'ятому розділі. Апостол Павло, він говорив про те, що це плід духа, який в нас зароджується. Да, там, радість, мир, довготерпіння, любов і тому подібне. От, він говорить, що це нове творіння, нове творіння, яке повірило в Христа, зрозуміло, що воно, ну воно, людина, що зрозумі... людина, яка повірила в Христа, це нове творіння, вона зрозуміла, що вона може спастися тільки через те, що Христос зробив, і вона живе так, щоб плоди Духа в ній розростали, да? Плід Духа розростався. Тому немає значення. Тобто суть не в тому, щоб стати вищим над іншими людей, а суть в тому, щоб будувати з ними відносини. Суть не в тому, щоб хвалитися в тому, що в мене є абсолютна свобода, я роблю, що хочу, і немає різниці в тому, е, і немає значення в тому, що навпаки, я такий весь, ну, дотримуюся правил, я скільки книг прочитав, я Біблію знаю, там, дайте мені якісь там, скажіть мені вірш, я скажу, де воно знаходиться, це все розкажу весь контекст. Тут не в тому. Суть в тому, що має значення тільки в тому, що ми повірили в Ісуса Христа і починаємо будувати нові відносини. Все, що ми робимо, все, що ми робимо, повинно спрямовувати на те, щоб будувати відносини з Богом і з людьми. Окей. Е, і для всіх, хто буде дотримуватися цього правила, тобто правила розуміння того, що, е, що ми живемо по вірою, так? Взагалі самі правила, вони не є поганими. Апостол Павло в посланні до Галатів не говорить, що правила є поганими, що ми правил повинні позбутися, традиції повинні позбутися. Він не це говорить. Він говорить про те, що правила не можуть нас, е, що правила не можуть нас привести до, навіть не так, що правила не можуть нас спасти, хай так буде. Тому що самі правила є сенс, якщо розуміти, для чого ті правила існують. Для дисципліни, можливо, для досягнення якихось речей, для кращого розуміння, правила повинні бути, традиції повинні бути, так? Але в них повинен бути сенс. В правилах і традиції повинен бути сенс. Якщо в них немає не сенсу, якщо в правилах і традиціях немає сенсу, тоді в цьому немає ніякого великого сенсу. Отак. Е- І він говорить, що якщо хто дотримується оцього правила, тобто розуміє, що він нове творіння, що немає значення обрізання, не обрізання, нехай на них і на Божого Ізраїля спочине мир і милість. Е- це один із таких текстів, який є дуже складним, е- оскільки дуже багато суперечностей тлумачів, ніхто не знає, що насправді має апостол Павло до кінця, чи він говорить і про церкву, бо це залежить від перекладу. Якщо це в Торконіка я використовую, але якщо ви будете дивитися інші тексти, побачите різницю. Деколи говориться просто про Із, е, е, Ізраїля Божого і тому подібне, ми не знаємо, про що мається до кінця апостол Павло, бо багато є суперечностей. Чи він говорить тільки про церкву язичників, які долучилися, і про Ізраїля Божого, чи він має на увазі як їхнє об'єднання. Але суть в тому, що для нас, хай буде це поверхневим таким розумінням, що е, буде добре, хто буде дотримуватися цього правила, і язичники, які повірили в Христа, і юдеї, які повірили в Христа. Хай так буде. Е, наступний слайд. Е, так, і він говорить, зрештою, хай ніхто не завдає мені труднощів, бо я ношу на моєму тілі рани Господа Ісуса. Він не хвалиться своїми ранами, по-перше. Він говорить про те, він хоче звернути увагу на те, через що призвелися ці рани. Він міг би хвалитися ранами. Він би міг сказати, що окей, я не обрізуюся, я відкидаю це юдейство, е, от, я відкидаю це все язичницьке, то все. І він би міг почати, ну, зробити нову третю, якби, гілку хваління. Тобто я постраждав за Ісуса Христа. Я там, там церкву зробив, там церкву зробив, мене там побили камнями, я, він міг, міг би це хвалитися. Але він хоче звернути увагу на тому, що його рани, Павла, говорять більше, ніж слова. В тому, що він постраждав за Ісуса Христа, він хоче зробити акцент через, ну, чому він постраждав, для чого він це робить. Він ж не просто пішов, щоб отримати рани. Він пішов для того, щоб людям розказати про Євангеліє. Він хотів донести людям добру новину. Він хоче звернути увагу на те, що, ну, чому я маю ці рани? Не тому, що я маю ці рани, я тепер вищий за вас всіх. Він хоче сказати, що я отримав ці рани, тому що в цьому був якийсь сенс. Е, останній віршик. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, з вашим духом, брати, амінь. Павло любить Галатів. Не дивлячись на те, що це послання Галатів є, е, це одне із таких, ні, це унікальне послання тим, що Павло ні разу не хвалить Галатів, ні за що. І не дивлячись на те все, він пише до них і він любить їх. Е, тому ми не можемо сказати, що апостол Павло ненавидить цих Галатів. Він любить їх, він хоче їх е, навернути назад до Євангелія. І давайте тоді будемо розбиратися в цей парадокс Христа, свободи. Наступний слайд.
В чому ж тоді парадокс цьому всьому? В тому, що водночас Павло говорить, що він, е, якби світ для нього розп'ятий, і він не має, і світ на нього не має впливу, ну і він якби не має значення для, для цього світу. Але що тоді має значення? І все ж таки видно, що він ходить і, ну, якби він був вільний, він би, напевно, ніколи не написав би цих послань, як, якби так подумати поверхнево. Якщо він вільний від цих послань, вільний від цього світу, то для чого він пише ці послання? Для чого він ходить і робить ті церкви, організовує, для чого він говорить людям Євангелія, для чого він це все робить? В тому і суть парадоксу, що водночас ми можемо тільки так спасти світ, якщо він не буде на нас впливати. Тобто, насамперед має впливати для нас, на нас Христос, і Євангелія, і Біблія, для того, щоб ми могли спасти цей світ. І да, Павло якби вільний, але він не використовує свою свободу, але він використовує свою свободу заради Христа. А якщо він використовує свою свободу заради Христа, а це дорівнює людям. Він хоче сказати про те, що він живе по благодаті, а благодать – це відноситись до людей не так, як вони цього заслуговують, а так, як вони цього потребують. Тому що він хоче сказати, що не законом ви досягли це спасіння. Тому що Христос почав відноситись до вас так, як ви цього потребуєте. А ви потребуєте спасіння, ви потребували цього спасіння, ви не могли ніяк досягнути його. І тому апостол Павло якби хоче сказати Галатам в тому, що е, як Христос до вас віднісся, а Він віднісся так, як ви, його, як ви цього потребуєте. Ви потребуєте любові. Ми всі потребуємо любові, ми всі потребуємо спасіння Христа. І він говорить, і так, як ви це зрозуміли, це Євангеліє, ви так повинні відноситись до інших людей. Адже багато людей, які потребують любові. До нас багато людей, е, якби ми відносились до людей так, як вони потребують, від нами, між нами ніколи майже не будувалися відносини. Або якби будувалися, вони були би хиткі. Річ у тім, що, е, що відноситись до людей так, як вони потребують, це будування відносин, це шукати їм допомоги. І це рухає нас до нових якихось різних ідей, або, можливо, до якихось нових рухів, я не знаю. Ця любов до людей саме от народжує щось нове. І любов до людей народжує багато різних хороших громадських організацій, народжує рух в церкві. Оця нова любов, яка до людей, да, розуміння того, що люди потребують, того, що люди потребують, народжує багато чого нового в церкві самій. Саме відношення від нас народить. Якщо ми будемо роздумувати про те, як люди, чого люди потребують в нашому оточенні, в наше світ, світ, світосприйняття зовсім по-іншому зміниться. З одного боку, це буде парадокс. З одного боку, ми, ми не, як би сказати, нас нічого не стосується, ми вільні, да? Світ, світ нас не впливає, тому подібне, і ми якби все, ми можемо бути самі, самі, самі собі жити, але парадокс в тому, що якщо ми християнин і ми розуміємо цю благодать, ми не можемо бути осторонь інших людей, ми не можемо просто, ну, ми будемо жити в цьому парадоксі. Водночас ми вільні, але водночас ми будемо жити ради людей. Бо тому що люди – це не є інструментом до досягнення цілей. Люди – це і є сама ціль, ради чого ми це робимо. Ісус, якщо ми подивимося на його приклад, він жив на цій землі, Ми, і якщо подивитися на його життя, світ не впливав на нього. Так? Він ж не був підданий світу. Він, він, він би міг піддатися світу, робити чуда, фокуси, всяке різне таке, збирати людей, подобатися фарисеям і взагалі бути крас, класним дядьком, потім не бути розп'ятим на хресті, зацарювати і, неможливо, навіть, не знаю, зробити щось неймовірне, да? Щоб всі люди йому хлопали і казали, який він крутий. Але ж Ісус цього не зробив, бо Ісус не потакав людям, а Він робив для того, що їм було потрібне. Він прийшов з місією, в нього був вибір. Він зробив цю, він пройшов цей земний шлях для того, щоб спасти людей. Ісус сам жив в цьому парадоксі, можна сказати, свободи. З одного боку, він був вільний від світу. Взагалі він Бог, він міг бути абсолютно відчужений від цього світу, він міг бути далеким, да? Той світ його міг би не стосуватися. Але він водночас приходить в цей світ, і він залежний, навіть не залежний, ну, можна сказати, і залежний, для того, щоб спасти цим людям. В нього є ідея для того, щоб спасти цих людей, йому не байдужі ці люди. І ми дивимося, що навіть самого Ісуса був цей парадокс свободи. З одного боку, він вільний від світу, але водночас він йде в цей світ для того, щоб спасти його. Тому що для нього дуже важливо було це люди. От, тому хотів би сказати про те, щоб ми не хвалилися всякими різними речами е, в плані тому, щоб наше життя було не в тому, щоб догоджати або комусь доказувати щось, а в тому, щоб наша вся діяльність була спрямована на того, щоб допомогти людям. На, е, саме в цьому суть християнства. Християнство – це в тому, що люди, е, що люди, які повірили в Христа, зрозуміли, що Христос зробив це заради людей, і вони хочуть так само, як Ісус, йти і робити це заради інших людей. Е, і наостанок хочу зробити цитату. Марк Аврелій, він жив, до речі, майже в один час з апостолом Павлом. Це був такий імператор і водночас філософ-стоїк. Їх з Павлом розділяло тридцять років буквально між смертю апостола Павла і народженням Марка Аврелія. І він сказав таку річ, що воїн не говорить про свою доблесть, праведник про чистоту, а мудрець про мудрість. Головним критерієм якості людини є вчинки як спосіб життя. І роблячи щось видатне, благе, гідне, вона ніколи не дозволить собі говорити про це як про факт, що підтверджує її особливість. Тобто, щоб вихвалятися перед іншими людей. Ну, я там організував цю річ, а ви не можете навіть це зробити, так? І він говорить, що це зовсім не в цьому суть. Він говорить, що мудра людина, отже, слід бути виправним, а не виправ... не виправлюваним. Може, тут такий переклад український не дуже, але суть в тому, щоб жити так не для того, щоб набути, жити так, щоб вдосконалюватись під час життя, а не жити так, щоб набувати поганих звичок, а потім себе виправляти. Він говорить про те, щоб жити так, щоб вдосконалюватись весь час. Вот. І він говорить, у цьому є вираження, вся суть латинської мудрості, esse quam videri, тобто бути, а не здаватися, тобто бути реальними, справжніми. По-справжньому ми зможемо, якщо перефразувати це для християн, християнської ідеї, то люди, які розуміють, що вони, що Христос за них помер і Христос віддав життя, і що вони завдяки Христу досягають спасіння, вони саме можуть бути тими, а не здаватися. Бо тому що люди, які хочуть думати, які хочуть стати інші, інших кращими і, не знаю, потакати іншим, і, можливо, навіть, ну, возвитися над іншим, вони, вони не справжніми, да? Вони хочуть зробити те, чого, те, чого в них немає. І тому суть, можна сказати, послання апостола Павла в тому, що Марк Аврелій сказав, що це бути, а не здаватися. Бути тим, ким ми насправді є. Ми люди, які потребуємо любові Христа. І ми розуміємо, що люди, які біля нас, вони також потребують любові Христа. І ми, як церква, повинні зрозуміти це. Це повинно нас спрямувати до нових якихось ідей. Це повинно спрямувати нас до якогось нового руху. Це повинно спрямувати до кожного з нас, що ми можемо зробити так, щоб люди біля нас отримали цю любов, яку вони потребують. І люди, які є за межами, яких ми, можливо, і не знаємо, що вони потребують. Це зробить церкву і е, ідею цю християнства або навіть Євангелія, так, вона стане доступною для людей. Саме починається з того, коли я сьогодні думаю, що я можу зробити так, щоб цей світ дізнався про любов Христа. Як цей світ може, та... що я можу зробити, щоб цей світ, ці люди отримали цю любов, яку вони потребують, або що вони потребують. Багато хто людей. Зараз особливий час задуматись над тим, що люди потребують. А зараз потреб дуже, безліч, багато. Зараз дуже багато людей є потреб. Багато сьогодні смертей, багато сімей отримає, е, не знаю, тіл, тіла своїх дітей, батьків. Е, зараз взагалі жахливий час. І саме час для церкви переосмислити, що ми робимо не так, щоб робити щось так. Тому що Христос помер для того, Христос помер за нас, тому що ми потребували цієї любові. І як ми можемо віддати себе для того, щоб люди, які потребують цієї любові, отримали її? Що можемо для цього зробити? Тому апостол Павло хотів сказати з цього послання до Галатів, що суть не в тому, щоб хвалитися тим, що ми дотримуємо правила. І суть не в тому, що ми живемо в абсолютній свободі, а суть в тому, що ми отримали це спасіння. І ми повинні не тримати його в собі, а ділитися ним. Ми повинні отрима... ми отримали цю любов для того, щоб ділитися нею. І це цьому є і парадокс. Водночас ми вільні, але водночас ми живемо заради інших людей. Цьому і суть християнства, яку хотів нам розказати апостол Павло в посланні до Галатів. Дякую за увагу.